Він був надзвичайно впертий і завжди плив проти течії. Його друг Еміль Золя казав: «Довести що-небудь Сезанну однаково, що вмовити Нотр-Дам станцювати кадриль». Його сміливі експерименти з формою та кольором дратували сучасників. І лише у двадцятому сторіччі один з найбільших представників постімпресіонізму, французький художник Поль Сезанн, був належним чином оцінений. Поль Сезанн народився в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році на півдні Франції, в Ексан-Провансі. Його батько, самовпевнений і настирливий Луї Огюст Сезанн, розбагатів, даючи гроші у зріст, і відкрив власний банк, єдиний у містечку. Від батька хлопчик успадкував різкість і впертість. Коли в них починалася суперечка про майбутню професію Поля, батько наполягав на юриспруденції, син категорично заперечував. У колежі Бурбон тринадцятирічний Поль здружився з однокласником Емілем Золя. Їх поєднувало захоплення музикою. У міському оркестрі юний Золя грав на кларнеті, а Сезанн – на трубі. Обов'язковим предметом у колежі було малювання. Але Поль не міг похвалитися особливими успіхами і жодного разу не був визнаний гідним щорічного призу колежу з малювання. Цей приз у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році одержав майбутній письменник Еміль Золя. Саме Золя підтримував друга, який сумнівався у своєму покликанні живописця. Ти несеш у собі іскру, яку не можна купити, і опускаєш руки, коли для успіху не вистачає лише тренування пальців. Сезанн кинув юридичну школу при університеті та став брати уроки у вільній малювальній школі рідного міста Екса. Потім у паризькій майстерні Шарля Сюїса, але вступний іспит до школи образотворчих мистецтв провалив. Тоді розсерджений Поль виїхав зі столиці та кілька місяців працював у банку батька. Але амбітність змусила двадцятитрьохрічного Сезанна повернутися до занять живописом. Тим більше, що батько, хоча й з небажанням, обіцяв йому матеріальну підтримку. Спочатку, намагаючись виразити свої емоції, але ще не володіючи достатнім рівнем майстерності, Сезанн нерідко вибирав для своїх картин незвичні і страшні теми – викрадення, оргії, убивства. Його живопис вважали буйним. А він стверджував, що прагне змусити консервативну академію почервоніти з люті розпачу.
Так і не здобувши академічної освіти, Сезанн самостійно працював над своїм стилем. Багато малював з натури, вивчав шедеври світового живопису по репродукціях, копіював полотна великих майстрів у Луврі. Але, незважаючи на всі зусилля, журі салону, престижної паризької виставки, рік за роком не приймало його картини, а консервативна публіка відмовлялася купувати полотна, не допущені в салон. Осміяний критиками і зневажений обивателями, Сезанн усе більше занурювався у себе і сприймав у штики будь-які поради, навіть дружні. Він не забажав увійти до кола імпресіоністів, хоча на першій виставці тисяча вісімсот сімдесят четвертого року виставив три картини, у тому числі і сучасну Олімпію. Під впливом імпресіоніста Пісаро Сезанн став писати пейзажі з натури. Щоранку він проходив пішки сім кілометрів, що відокремлювали міста Овер і Понтуаз, щоб зустрітися з Камілем Пісаро і разом працювати на пленері. Добросердий Каміль був єдиним, у кого вистачало доброзичливості і такту миритися з нестерпним характером Поля. Пісаро жартома називав Сезанна дивним провінціалом і смішним провансальцем. Поступово Сезанн виробляв власний стиль живопису. Його полотно «Міст у Мансі» і численні пейзажі, написані з натури на околицях селища Естак, створені з використанням строгих геометричних ліній. Цей принцип у двадцятому сторіччі взяли на озброєння абстракціоністи. Майже десять років Сезанн працював над полотном «Великі купальниці». Щоб не витрачати душевних сил на спілкування з жінками, замість натурниць він використовував свої малюнки, зроблені ще замолоду в майстерні Сюїса. Сезанн почував себе самотнім і в сімейному житті. сімнадцять років цивільного шлюбу з терплячою та поступливою Ортанс Фіке переконали Поля в тому, що дружина його зовсім не розуміє. І лише погроза позбавитися спадщини змусила Поля назвати Ортанс пані Сезанн. Внутрішній стан художника в різні періоди його життя добре передають автопортрети. На них Сезанн з'являється то похмурим, то настороженим, то спокійним, то зануреним у себе. Слава прийшла до художника наприкінці життя, але не позбавила його від самітності. Але він і сам не прагнув нічого змінювати. Він посварився навіть із давнім другом Емілем Золя, упізнавши себе в головному герої роману «Творчість». «Я несміливий, я не належу до богеми, люди наді мною сміються. Я належу самому собі».
Сезанн прожив шістдесят сім років. Захоплений грозою під час етюдів на пленері, він застудився і незабаром помер від запалення легенів. Незадовго до смерті Сезанн писав: «Оскільки переживання – фундамент мого мистецтва, я впевнений, що не підлягаю вивченню». Він виявився неправий. Його художніми прийомами користувалося багато живописців. Анрі Матіс і Пабло Пікассо називали його своїм учителем, а Моріс Дені присвятив йому полотно «Почесті Сезанну», на якому навколо натюрморту майстра юрбляться захоплені художники.